Вітаю всіх в себе на каналі. Мене звати Ірина. І пропоную вам сьогодні розклад, чи хоче він з вами бути і чи буде для цього щось робити. Настройтесь на себе, на вашого мужчину, флюїдніть мені. Ой, спішать, карти спішать говорити. Ну, зараз дамо їм слово. А ви тим часом настроюйтесь. Пам'ятайте, що це загальний розклад. Так що дивіться, якщо з вами ситуація проігрується, значить з ваша. Якщо ні, тоді дивіться інший розклад або почекайте нового. Працюємо сьогодні на колодах Колесо року і класична Ленорман, мадам Ленорман. Класична колода мадам Ленорман, перепрошую. Ну що ж, приступаємо, надіюсь, ви настроїлись. Він, ви, як бачить вас, що думає, що відчуває, що планує і чи буде він щось робити. Він, ви, що думає, що відчуває, що планує і що буде робити. Так, дно колоди, дама жезлів. Ну що ж, ви для нього бажана, яскрава жінка. Такою жінкою любуються усі, бажають майже всі, але не всі можуть мати. Ну, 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 дівчатка. Так, він, ви, що думає, що відчуває, <clears throat> що планує робити і чи буде щось робити. Якщо буде, то що? Ой, а ви для нього загадкова, йому треба ще про вас багато знати, взнати. Йому, ви для нього закрита книга, він хоче прочитати цю книгу. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Хороша книга. Подивимося, в яких він зараз енергіях.
Ой, а він в енергіях, у нього тут сварки якісь. І, скоріш за все, це одружений мужчина. Якщо не одружений, то тоді проживає з кимось або, по крайній мірі, зустрічається. Але він, скажімо так, в стосунках з однією думає про другу. І він не то, що просто думає, він закохався в цю другу. І він вирішує, він в таких, скажімо так, на даний момент енергіях, що потрібно щось міняти, він потрібно все, все змітати на своїй дорозі. І він рахує, що це по справедливості, що так далі більше не може бути. Тому що в нього є почуття до іншої жінки. Він дуже складних зараз, скажімо так, почуттях, в енергіях, тому що кохає одну, а на даний момент в стосунках з іншою. Він рахує, що по справедливості, по справедливості, що треба все міняти. Можливо, тут навіть сварки через зв'язку з цим дуже великі. Ну, трошки тяжкувато сьогодні мужчині, подивимося, як бачить вас. Ой, а вас бачить імператором. Ви, він бачить чомусь вас зараз в мужських енергіях. Хоча на даний момент ви в таких енергіях, скажімо так, розбитих. Розбитих. Ви отут, не знаю, чи ви з ним посварились, чи розійшлись. А можливо, ви думаєте, він думає, що ви хочете з ним розійтись. Але ви така жінка, до якої потрібно підбирати ключик. Або сама з тих жінок, яка вміє в усій, в будь-якій ситуації знайти, з будь-якої ситуації знайти вихід. Але ви імператор, ви все можете, ви все вмієте, ви все знаєте. І, можливо, з цим він навіть не знає, як до вас підійти. Ну, бачить він вас прекрасно, трошки, можливо, різкою, так як імператор, він з тих, що йому підкоряються, він не буде підкорятися, тим більше в мужських енергіях. Ну, я вам кажу, він бачить вас так, що до вас треба вміти підібрати ключик. До вас треба вміти підібрати ключик. Ну що ж, подивимося, що ж він думає. Ой, я думає подати вісточку.
Думає подати вісточку, тому що він, він хоче бути з вами, бути разом з вами. І думає, що пора йти звідки, з якоїсь, можливо, ви пішли з даної ситуації. Але тут так, такий варіант, можливо, що якщо є, тому що тут вийшла тройка кубків, є два варіанти. Якщо ваш мужчина одружений, тоді ви пішли геть. Ви покинули цю ситуацію, і він ось мріє, він думає про цю ситуацію. Хоча думає, що треба подати вісточку. Якщо він не одружений, тоді ця трійка кубків проігрується так, що він хоче подати вам вісточку, він хоче бути з вами разом, але для того, щоб святкувати. Щоб святкувати нарешті своє воз'єднання. Тому що все-таки він пішов геть або ви пішли геть, тут все-таки ж пішла ситуація про... Розійшлись люди, можливо, просто не спілкуєтесь, можливо, там сварок не було, нічого. Але на даний момент він мріє про це спілкування і думає, що потрібно, потрібно подавати якусь вісточку, потрібно рухатися. Можливо, він чекає від вас вісточки і про це мріє. Але думки в нього про майбутнє, думки в нього про те, щоб нарешті якось з вами зв'язатись, хоча б порозмовляти. Ну, що ж він відчуває в такому випадку до вас? Ой, а відчуває він, що ви його шанс, ви його щасливий випадок. Відчуває, що ви тут жриця, ви загадкова жінка, можливо, ви таємна жінка. Ось тут, можливо, і проігрується те, що він одружений. Але він відчуває, що він якось сповівся з вами, скажімо так, не дуже чесно, не дуже приємно. Тут якась була ситуація, можливо, ви попросили в нього допомоги, він вам не допоміг. Але відчуває, що потрібно щось робити. Ну, не те щось робити, щось вам запропонувати, щось вам дати. Для того, щоб одержати оцей щасливий випадок. Ну, ви для нього дуже притягаюча жінка. Отут не, не, не дарма вийшло, вийшла у нас тут дама жезлів. Це жінка, яка, яку хочуть, про яку мріють майже всі, але не, не всі можуть одержати. Тут та, тут та сама картина, ви в його мріях, ви в його думках. Так що, так, дівчатка, ви його щасливий випадок.
А що він відчуває до вас? Що ж він планує в такому випадку? Ой, ой, ой. Планує на даний момент. На даний момент він планує за вами наблюдати. Тому що він сонце. Сонце — це у нас егоїст. Тут тим більше король бастонів, король жезлів. Гарячий мужчина, сексуальний. Бачите, до речі, ви з ним вийшли тут в парах, в пару. Він рахує вас собі під стать. Але на даний момент він планує подивитись, що буде далі. Хоча, хоча в нього тут е, сильна тяга до вас, про що нам говорила і тут е, жриця. В нього сильна тяга до вас, хоча він планує подивитись, почекати, що з цього вийде. Можливо, він на даний момент зайнятий заробітком грошей, тому що риби в нас також означають гроші, так що, можливо, він тут такий ще варіант, що він планує підзаробити грошей, і тоді, як оцей король сонце, прийти до вас. Але на даний момент він планує за вами наблюдати, підзаробити грошей і понаблюдати, почекати, можливо, ви самі рухнетесь. В даний момент він тут сидить і наблюдає за вами. Ну, а чи ж буде він щось робити? Так що бути він з вами то хоче. Але чи він буде щось для цього робити? А, так, ну тут в нього тяга, страсть, тут диявол п'ятнадцятий вийшов. Але він король мечів. Королі мечів, вони стримані. Вони дуже стримані, <clears throat> вони не вміють, не хочуть, рахують за непотрібним говорити про слова. Хоча тяга до вас страшенна. Ось тут вони, бачите, прям, е- прям з, зв'язані оцією розою колючою. Чекайте, бо вам він блискує. Тут в нього страшенна тяга до вас, ви в нього і в думках, і в голові, і в серці, і, скажімо так, приписались. Але він, Він думає якось трансформувати ситуацію, тому що тяга страшенна. Він думає вас, скажімо так, от король мечів. Тут прийшов, побачив, побідив. Забрати вас до себе, тримати, як оцей мішок з грішми, нікому не віддати. Хоча і трансфор... поміняти ситуацію все повністю по-новому. Хоча не чекайте, що це буде скоро, він ще буде тут сидіти, тримати оці свої почуття. Хоча його тягне, його тягне страшенно до вас. Страшенно. Першим ділом він буде старатися якось змінити цю ситуацію. Але отут знову ж таки посидить, подумає, як планує наблюдати за вами, заробляти свої грошики, так і на даний момент то, то він і буде робити. Він буде сидіти, тримати ті свої почуття. Тут гроші, тут свої почуття тримати в кулачку, от нікому не віддам, нікому не покажу, але він все-таки не витримає. Він не витримає і підуть зміни. Підуть зміни в ваших стосунках, тому що тут дає п'ятнадцятий, тут, а тим більше мужчина, який привик діяти, і він буде діяти. Хоча тут уже дві карти, три навіть показали, що це буде не скоро, але це буде надовго. Тому що королі мечів, вони такі. Він, як кажуть, я старий солдат і слів кохання не знаю. Але він буде робити все для своєї коханої жінки. Він буде трансформувати вашу ситуацію, він буде міняти вашу ситуацію, яка б вона не була, якщо ви там чоловік з жінкою посварились, розійшлись, не знаю. Він буде міняти ці, цю ситуацію, він буде йти на зближення. Якщо ви коханці, теж сама картина, він буде міняти вашу ситуацію. Якщо ви тільки починаєте зустрічатись, та ж сама картина, він буде міняти ситуацію. Не скоро посидить, подумає, отут собою посамолюбується, позбирає, назбирає грошиків, але буде, буде робити, тому що він дійсно хоче бути з вами. Тут тяга страшенна. Тяга страшенна, він хоче вас, про вас все знати, він хоче вас заполучити. Там, де є п'ятнадцятий, там втриматись неможливо. Так що сиди, не сиди, думай, не думай.
Ну, от і знов книжка вийшла. Він буде вивчати, він буде обдумувати, як цю ситуацію йому обіграти. Він буде думати, що йому зробити довго і нудно. Щось сьогодні вже другий розклад. І от мужчини не, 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 не дуже скоро чомусь рухаються. Чомусь вони всі думають, тут тяжко йому, до речі, чомусь. Йому дуже тяжко оце прийняти рішення, щоб почати щось робити. Хоча хоче. Хоче він бути з вами, хоче, він хоче рванути в бій, він хоче йти до вас. Так що ось таке, дівчатка. Хоче і буде, хоче бути з вами і буде для цього щось робити. Правда, його дії будуть не швидкі, але будуть серйозні за те. Нас цікавить якість, а не швидкість, правда? Ну, і швидкість теж. <laughs> А я з вами буду прощатися. Всього з вами найкращого. До слідуючих зустрічей. Па-па!